Скорочення штатів у Генеральному штабі Збройних сил України, кількість особового складу у деяких підрозділах та органах військового управління буде зменшеною на шістдесят відсотків. Про це повідомив начальник Головного управління оборонного планування Генштабу Євгеній Острянський. Цей процес включає розформування низки військових структур, формування нових та оптимізації вже наявних. Це робиться для того, щоб усунути дублювання функцій. Вивільнені військовослужбовці перейдуть у штаби та штаби оперативного та тактичного рівнів, а також бойові частини, що дасть змогу проведення ротацій підрозділів, які тривалий час перебувають в зоні бойових дій. Правоохоронці встановили осіб, особи всіх сімох загиблих у результаті вчорашніх терористичних російських ударів по харківській типографії. Чотирьох людей криміналісти ідентифікували за зразками Д Н К, повідомив керівник слідчого відділу поліції Сергій Болвінов. двадцятишестирічному харків'янину довелося надавати зразки Д Н К, щоб впевнитися, серед загиблих його мама. Вона працювала в друкарні машиністкою. Також лише після порівняння Д Н К опізнали ще одну машиністку, друкарку та укладальника-пакувальника. Загалом після вчорашньої атаки на Харків загинуло семеро людей, двадцять одна особа дістала поранення. Співчуття і щирий сум за загиблими. І це, очевидно, ще одна тека, яка ляже в ту кримінальну справу, за якою судитимуть не лише Путіна, а й всіх тих, хто виконував його накази і виконував ці накази безпосередньо, запускаючи ці ракети по Харкову. Українським в'язням надали право укладати контракти зі Збройними силами України до кінця воєнного стану, заявив начальник Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України Роман Горбач. Він наголосив, що це не мобілізація ув'язнених, адже засуджені можуть підписати контракт лише на добровільній основі. За його словами, вже багато в'язнів проявили ініціативу та виявили бажання проходити військову службу. Одягнув кітель української армії та здався. Прикордонники на Донеччині взяли в полон росіянина. Вночі ворожа група штурмом намагалася зайти на українські позиції, але вогнем бійці бригади «Помста» змусили противника відступити. Проте один із російських штурмовиків вирішив здатися в полон. Для цього він десь знайшов і надягнув кітель української армії, який нібито знайшов під час руху до позицій прикордонника. Україна екстрадувала організатора схеми нелегальної міграції. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятивосьмирічний громадянин однієї із країн Південної Азії ще у шістнадцятому році прибув до України та почав працювати на Росію. Він координував транснаціональне злочинне угруповання із переправлення незаконних переселенців до Європейського Союзу. Такий канал використовувала Москва, аби дестабілізувати міграційну ситуацію на Заході. Україна передала зловмисника Польщі, де він був оголошений у міжнародний розшук.
Держава допоможе відбудувати знищену росіянами друкарню у Харкові. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до міста. Це один із найбільших поліграфічних комплексів у Європі. Під час вчорашньої атаки там зруйновані виробничі потужності. Згоріли десятки тисяч свіжо надрукованих книжок, а точніше п'ятдесят тисяч книг було знищено ворогом. Багато дитячої літератури, навчальних посібників та підручників.
Ми знайдемо гроші. Ну, людей повернути, на жаль, ніхто не може.
Так, людей повернути ми, на жаль, не можемо, але ми можемо на пам'ять цих людей зробити, зробити нову друкарню.
Да, да, да.
З цією ситуацією приблизна сукупність усіх українських підприємств падає на сорок відсотків. Це найпотужніше в Україні підприємство. Тому підручники, література сьогодні стають національною проблемою. Ми не зможемо їх надрукувати у цьому році сто відсотків, якщо швидко не відновимо.
Підтримати Сакартвело. У Києві добігає до кінця акція солідарності з грузинським народом. Що відбувається на місці події, знає наша кореспондентка Катерина Галко. Вона із нами наживо. Катю, вітаю. Тож, чи багато українців зібралися, аби підтримати боротьбу наших грузинських братів та сестер?
Вітаю, Василю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож нині ми навпроти посольства Грузії у Києві. Тут сьогодні вже завершується акція солідарності з грузинським народом. До неї доєдналося кілька десятків українців і грузинів. Також, як бачимо, цю акцію охороняло доволі багато поліцейських. Тож нині у середмісті столиці багато грузинських стягів, а також звучать гасла українською, англійською та грузинською мовою, зокрема «Слава Україні», «Слава Грузії» та «Сакартвело не Росія». Чому українці вирішили вийти сьогодні, аби підтримати грузинський народ? Давайте почуємо далі.
Вони хочуть Європейський Союз. Це настільки проєвропейська нація, це настільки а, великий супротив, що не підтримати це я просто не знаю, тому що Україна і Грузія – це нібито, знаєте, два народи, які зараз намагаються боротися саме з окупацією Росії, тому що в Грузії дуже багато територій також окуповано Росією. І ми знаємо, що цей проросійський уряд Іванішвілі зараз робить все, аби Грузія стала колонією Росії. І саме тому ми думаємо, що акція солідарності – це те найменше, що ми зараз, як Україна, можемо продемонструвати.
Зараз грузини активно намагаються не дати цьому статися, не дозволити їх парламенту затягнути їх в Росію. Ну і світ, здебільшого західний світ, дуже мало про це говорить.
Нагадаю, що вже кілька тижнів поспіль на вулицях Батумі, Тбілісі та інших грузинських міст проходять, відбуваються багатотисячні акції протесту проти ухвалення законопроєкту про іноагентів. Ці е, багатотисячні протести розганяють правоохоронці, е, вони застосовують е, водомети, вони застосовують, як кажуть очевидці, гумові кулі та е, власне намагаються розігнати протестантів. Сьогодні до акції долучилися і грузини. Чому для них важливо, аби український народ підтримував грузинів? Давайте почуємо далі.
Для них це однозначно важливо, тому що зараз Україна вступила у війну з Росією. Однозначно, і вони борються з ворогом, як і ми боролися не один раз. І якщо доведеться, будемо боротися завжди за Грузію, за свободу і за свою країну.
Законопроєкт про іноагентів був іні... був ініційований правлячою партією «Грузинська мрія». Він зобов'язує організації, які отримують понад двадцять відсотків фінансування із-за кордону, зареєструватися як агенти іноземного впливу. «Грузинська мрія» стверджує, що такий законопроєкт покликаний забезпечити максимальну прозорість. Водночас опозиція стверджує, що такий законопроєкт створили та намагаються ухвалити, аби контролювати суспільство, контролювати пресу та придушити критику влади. Немало важливо зазначити, що такий же закон функціонує на Росії з дві тисячі дванадцятого року. Незважаючи на багатотисячні акції протесту, цей законопроєкт пройшов три читання та був відправлений до пані президентки Грузії. Вона наклала вето на цей законопроєкт. Водночас очікується, що вже за тиждень е, провладна більшість у парламенті Грузії подолає це вето і такий законопроєкт таки буде ухвалено. Тож будемо уважно спостерігати за подіями у Грузії. Це усе, що можу розповісти станом на зараз. Василю, передаю етер тобі.
Дякую, дякую тобі, Катю. Катерина Галко, наша кореспондентка з акції, де український люд підтримував своїх братів та сестер в Грузії, які сьогодні б'ються за те, аби Грузія не стала маленькою Росією, де не діяли ті закони, які діють на території країни-агресора. Польща спільно з Україною розпочинає підготовку тексту угоди про гарантії безпеки. Про це заявила маршалок Сейму Польщі Малгожата Кідава-Блонська. Сьогодні вона виступила в українському парламенті. Малгожата Кідава-Блонська запевнила парламентарів у подальшій співпраці як із надання допомоги Україні, так і в процесі євроінтеграції нашої держави.
Ми зробимо все для того, щоб ще у поточному році розпочався процес інтеграції України з Європейським Союзом, переговорів України з Європейським Союзом. Це, звичайно, буде довгий процес, складний, але бажано, щоб він почався.
Ми обговорили усі питання, які стосуються нашої співпраці: питання оборони, питання захисту України, питання, які пов'язані з формуванням міжнародного компенсаційного механізму, питання співпраці між нашими парламентами. Саме сьогодні ми розпочинаємо офіційні перемовини щодо тексту угоди про гарантії безпеки між Україною і Польщею, і хочемо, щоб ця угода була максимально амбітною.
Ну і щоб вона була максимально дієвою та реалістичною, я хотів би додати. На Полтавщині працівники «Укргазвидобування» розкрадали газовий конденсат. Розповіли про це у Національній поліції. Троє чоловіків побудували схему із заниження фактичних обсягів видобутку сировини. На неправдиві дані вони свідомо вносили до офіційних документів, необліковані паливно-мастильні матеріали вони зливали із нафтогазового сепаратора до власних каністр, ну а потім продавали. Збути встигли приблизно дві тисячі літрів, зловмисникам загрожує до восьми років тюрми. Потужні зливи знову накрили південний штат Бразилії. Як повідомляє агенція Reuters, найбільше постраждало місто Порту-Алегрі. Рекордна повінь за останній місяць призвела до загибелі щонайменше ста шістдесяти трьох людей. Ще майже шістсот тисяч людей вимушено залишили свої домівки. І принаймні шістдесят чотири людини вважаються зниклими безвісти. За даними Національ-, Національного метеорологічного інституту, протягом дванадцяти годин у Порту-Алегрі випало більше дощів, ніж зазвичай за увесь місяць. Міжнародний книжковий ярмарок розпочався у польській столиці. У заході беруть участь чотирнадцять країн та понад тисяча авторів, ілюстраторів та видавців. Україна традиційно є учасницею цього заходу. Цьогоріч нас представляють двадцять видавництв, які привезли зо три сотні нових книг. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Гасло українського стенду – «Крихкість існування». Воно покликане привернути увагу європейців до ситуації в Україні та світі.
Нам видається важливим, що ми мусимо продовжувати доносити до світу те, що відбувається з країною, те, що відбувається в нашій ментальності, про переоцінку всіх цінностей, про яку і їм треба задуматися.
Війна в Україні вплинула на життя як авторів, так і видавництв, які попри обстріли та обставини продовжують працювати в Україні. В день відкриття заходу у Варшаві представниці харківського видавництва «Віват» переживали трагедію, яка сталася у типографії Харкова.
Коли я дізналася про цю новину, я готувалася до зустрічі з іноземним партнером із видавництвом, оскільки наша мета наразі на цьому ярмарку представити українські книжки з метою продажу прав, щоб і на території Польщі, зокрема, було більше творів, які написані українськими авторами. І в мене просто забракло слів, мене наче паралізувало, я не могла себе опанувати.
Попри це, видавці продовжують презентувати читачам та закордонним партнерам найновіші книжки видавництва.
Це фінальний епізод від Євгена Положія, і він охоплює не лише ту війну, яка зараз триває, а він охоплює війну іще, яка, яка почалася чотириста років бо, назад, бо українців знищують не лише від початку двадцять другого року повномасштабного вторгнення, це триває уже давно, і ми боремося за свою незалежність, за свою ідентичність уже не перше, не те, що десятиріччя, а століття.
Нині з'являється дуже багато якісної літератури на тематику, пов'язану з війною, але не кожен читач зараз готовий її сприймати, кажуть видавці. Людям зараз більше хочеться за допомогою книги відволіктись від реалій.
Дуже актуальними є книжки як нонфікшн, так і художні, які якимось чином перекликаються з історією України, тому що є оцей попит на дослідження себе, своєї культури, ну, дехто заповнює прогалини, дехто відкриває для себе наново Україну і весь контекст довкола неї. І ці книжки, вони досі популярні. І так само з дорослих є певна тенденція на жанрову літературу, на не щось таке з високої полиці, а на детективи, трилери чи там романтичні якісь комедії. Тобто часто люди фентезі теж таки. У людей є запит на якусь трохи таку втечу від реальності.
Зріс попит і на дитячу літературу українською мовою, діляться видавці. Цьогоріч на заході чимало книжок для наймолодших читачів. По них і прийшла Емма.
Я б хотіла прочитати про тварин, про тварин, всякі, мені подобається, мені почали подобатися книжки про фантастичних істот, такі як дракони.
Окрім пізнавальної, розвивальної та навчальної літератури для дітей, з'являються й сучасні героїчні казки.
Із сучасними героями, і ви їх можете пізнати, щоб діти лагідно і без травм знали, хто нас захищає, за що ми воюємо, спроти кого. Тобто тут без агресії, але щоб дитина вже була готова сприймати історію більш ґрунтовно і осмислено. І Тайру бачите.
На українському стенді також є книжки наших авторів, перекладені польською мовою. А охочі більше зануритись у літературний світ можуть відвідати заходи за участі українських письменників, які, як і ярмарок, відбуватимуться до двадцять шостого травня у Палаці культури та науки. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.
До речі, досить дуже добре, що українські книги представлені у Варшаві. Добре, що є переклади е, українською мовою. До речі, Український інститут книги, який от ми бачили його представників саме в е, Варшаві, профінансував е, минулого року і видання моєї книги. Сподіваюся, воно там де, десь теж також десь є. Але тут важливо, що е, українці хочуть більше читати, та трилери, історичну тематику, детективи, казки. І добре, що в Україні є чимало авторів, які пишуть. І сьогодні, до речі, за останню інформацію, яка була, ну, буквально кілька місяців тому, у нас не лише аншлаги в театрах по всій території України, а в деякі театри, в принципі, неможливо потрапити не те, що на прем'єру, а навіть на черговий показ тієї чи іншої п'єси. А в нас досить суттєво зросли ледь не втричі продажі книг. Це дуже важливо, насправді, що в час війни люди шукають себе, десь хочуть відволіктися, шукають якісь сенси, шукають відповіді. Бо кожна книга, знаєте, чому варто цінувати книги? Я тут вже не як журналіст, а як письменник хочу сказати, тому що кожна книга – це прожите життя, це прожита історія. І там завжди є і негатив, завжди є позитив, завжди є цей дуалізм, інь і янь, без цього не буває, немає. Ну, те, що буде але або позитивно, або лише негативно, воно мало кого зацікавить. І тому дуже важливо, що в час війни люди себе шукають, і цей досвід письменників, які вони викладають, ці історії, які вони читають, це, вони приймають їх собі. Тому що, знову ж таки, скажу, що кожна прочитана книга – це кимось прожите життя. І досвід цих життів ви сприймаєте, коли читаєте книги. Тому дуже важливо читати, дуже важливо підтримувати. І зараз дуже важливо замовляти книги видавництв, особливо після того, як ми побачили ще раз вчергове, як ворог нищить українську літературу. І це при тому, що він нищить українські бібліотеки на окупованих територіях. І нищив, і палив, і вилучав українські книги. Вони хочуть, щоб нас не було ні в слові, ні в ділі. Але ми будемо. А для того, щоб ми ефективніше били ворога, Збройні сили України, сили оборони, ми повинні їх підтримати. Давайте ще раз я нагадаю про збір. Отже, ми просимо долучитися до збору на ремонт важкої бронетехніки у зоні бойових дій на Соледарському та Запорізькому напрямках. Ремонтно-відновлювальний полк працює в основному на лінії зіткнення чи в сірій зоні, просто неба за будь-якої погоди вдень та вночі. Тож для екстреного відновлення та повернення на поле бою пошкодженої військової техніки, зокрема танків, Б М П, Б Т Р, потрібен мікроавтобус, який доправлятиме в зону бойових дій мобільні ремонтні групи та обладнання, а також пневмогідравлічні домкрати для оперативного ремонту назем... і іноземної техніки. Наша мета – шістсот тридцять тисяч гривень. Я от тримаю тут у себе перед очима наш збір. Ми починали сьогодні із трьохсот тридцяти чотирьох тисяч гривень. Зараз маємо вже триста сорок тисяч гривень. Дякую вам за те, що ми ці шість тисяч змогли зібрати. Я сподіваюся, що до завершення нашого етеру ми ще суттєво поповнимо ось цю банку для Зе Ес У, для наших військових.